Принцип посієм із самольота і воно все одно вродить, не завжди на Полтавщині виходить. В наших умовах це зовсім не відповідає дійсності і вважаю це діло помилковим.
Вітаю, я Геннадій Ковтунович, менеджер з технічної підтримки насіння кукурудзи компанії «Сингента». У рубриці «Формула врожаю кукурудза» ми їдемо в поля до тих, хто створює результат на власній землі. Говоримо чесно про технології, рішення і досвід, які працюють. Сьогодні ми на Полтавщині у фермерському господарстві «Грига» разом з Володимиром Олександровичем дізнаємось, з чого складається формула врожаю кукурудзи. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Розкажіть коротко про ваше господарство, які культури вирощуєте, на яких площах.
Господарство є елітно-насінневим селекційним, а вирощуємо зернові, технічні, частково овочеві культури і насіння багатьох з них.
Які головні виклики у вашому регіоні – погодні, економічні, логістичні?
Останній час у нас з погодою не ладиться, так як зовсім мало опадів, не тільки випадає, але й в верхніх шарі ґрунту, тому клімат – це основний чинник, який впливає нам на врожай. Логістичні і остальні, ми від порту знаходимося далеко, але це вважаємо не виклики. А от погода й опади дуже впливають на наш врожай.
Яку частку в структурі посівів займає кукурудза?
Кукурудза займає до 25% посівних площ.
Які гібриди кукурудзи Сингента ви вирощуєте вже не перший рік? Чому саме їх?
Полюбляємо гібрид «Феномен», також ранньостиглий шикорі, Амбадор із більш середніх і з групи більш пізніших це Памплона і Гранаріс.
Які новинки ви тестували цього сезону?
Цього року ми тестували гібрид Олівія, середньоранній, і таке ФАО нам підходить, так як вологи на більш пізні в нас недостатньо, і очікуємо, що він дасть вагомі результати, так як виглядав на полі досить потужно у своїй групі.
Які характеристики для вас ключові при виборі гібрида?
Перший показник – це вологостійкість і холодостійкість, вологовіддача і холодостійкість, тому що сіємо ми досить рано, так як вологи не вистачає, і нам потрібні холодостійкі. Віддача вологи значима, тому що сушка займає великі кошти. Ну, а потенціал, всі прагнуть до нього, але потенціал вологої кукурузи, можливо, і більший. Нам подобається з ФАО 220-290 найбільше. Ми дуже Хочемо, щоб висота закладання початка була у рослини близько метра, щоб він був технологічним.
Які рішення під час вибору гібрида найчастіше є помилковими з точки зору економіки?
Багато хто вважає, що пізньостиглий гібрид – це найбільша врожайність. В наших умовах це зовсім не відповідає дійсності і вважаю це діло помилковим. Багато років гібриди з ФАО 250-300 дають більший вал, чим пізньостиглі. Ранньостиглі гібриди дають із гектара нам дохід більший, так як на вологі весняній успівають формувати свої качани. І на сушку ми витрачаємо там мінімум грошей. Можливо, для других зон це не типово, але для нас 2 роки це основополагаюче.
Яка у вас технологія вирощування кукурудзи?
Значить, ми б назвали дві. Це А – традиційна і Б – мінімальна, так як кожен рік вносить свої корективи.
На чому ви точно не економите у вирощуванні кукурудзи?
А – це насіння, Б – це засоби захисту,
Де, на вашу думку, можна оптимізувати витрати?
добрива і техніка.
Чи можна сказати, що інвестиції в інтенсивні технології реально окуповуються?
Не завжди. В цьому році, якщо взяти не кукурудзу, а пшеницю, ми отримали 75 центнер, а сусід 30. А коли посчитали економіку, він нічого не вносив, рік засушливий, економічна ефективність у нього вийшла краще. Якщо достатньо вологи, да, це все оправдовується. Якщо екстремальні умови, не завжди.
Яким був цей сезон для вашого регіону?
Досить складним, так як опадів було обмаль, і на цьому фоні потрібно було отримувати максимальний врожай, тому що економіка требує цього, оплата за землю з пайовиками. Кожен рік підвищується, і тому нам щось потрібно підвищувати в урожайності. Але із-за кліматичних умов ми не завжди можемо це зробити, і поспіль уже 2 роки. Надіємося, що слідуючий буде більш до нас благоприятним.
Які фактори стали найкритичнішими? Погода, волога, хвороби, шкідники?
Погода і шкідники. 2 роки в цих посушливих умовах досить інтенсивно шкідники нам шкодили. Ми обробляли, ми старались, але не завжди це все можна зробити, і навали їх були одна за одною.
Як проявили себе гібриди Сингента саме в цих умовах?
Гібриди компанії Сингента, чим вони подобаються нам, вони стабільні у різних умовах. Стабільність – це їхній козир, я б сказав. Що стосується гібридів від ФАО-200 до ФАО-300, то цей рік і в тому році я вважаю, що Сингента в цьому сегменті була лідером. Їхні гібриди були більш стабільні.
Сингента сьогодні зайняла цю нишу досить потужно.
Як зміна цін на добрива та ЗЗР цього року вплинули на економіку вирощування кукурудзи?
Добрива і ЗЗР підвищили ціни, рентабельність із-за цих двох показників знизилась. Урожай також знизився. Одне, що спасає, це досить висока закупівельна ціна, яка якось вирівняла це. Але хотілося б, щоб все-таки добрива стояли дешевше, але я розумію, це не той час. Азот, газ, все це діло пов'язано і, можливо, воно буде підніматися ще вище.
Які результати ви отримали цього року по врожайності кукурудзи?
По полях від 4 до 7 тонн ми тільки. Якщо в інші роки 10 тонн у нас було, то в цьому максимум до 7. 7 тонн – це де понижені міста і була якась волога, і 4 тонни – це на підвищеннях, де зовсім було сухо і де зовсім нічого не випало.
Як ви оцінюєте стабільність гібридів Сингента на різних полях?
Гібриди компанії Сингента досить стабільні, особливо в діапазоні ФАО 200-300, і кожен рік у них відмічається досить висока стабільність.
Чи були випадки, коли гібриди реально виручив у складних умовах сезону?
Було таке, особливо ранні гібриди, які скористались весняною вологою, запилились, вискочили, дали досить непоганий результат, а пізньостиглі від них відстали.
Чи помітили ви різницю у результатах між продажем з поля і після зберігання?
Так, помітили, в тому році 70% врожаю кукурузи у нас було на зберіганні, і ми у грудні місяці в кінці продали їх. Ціна була на 35% вище, ніж з поля. У цьому році ми 50% продаємо з поля і 50% ми вже заложили в сухої на зберігання. Думаємо, що після Нового року ціна буде як мінімум на 50% більше і, можливо, ми щось вигадаємо.
Наскільки важливі для вас швидка вологовіддача і стійкість до хвороб у розрізі економіки?
Важлива вологовіддача, тому що сушки в нас власної немає, ми користуємось послугами, а ціна газу не дешевша, всі знають, тому ми готові до того, що ці послуги будуть збільшуватися. Якщо вологовіддача буде швидша, ми на цьому, ну, я вважаю, суттєво зекономимо.
Чи допомагають гібриди Сингента максимізувати прибуток? Як саме?
Невелике ФАО у своєму господарстві ми висіваємо компанія Сингента, вважаємо їх стабільними і досить потужними. Якщо більш пізні ФАО ми беремо гібриди інших компаній, то до ФАО 300 однозначно у нашому господарстві сіється Сингента.
Які економічні висновки ви зробили завдяки роботі з цими гібридами?
Ми для себе вияснили, що Сіяти їх можна набагато раніше, чим навіть рекомендує Сингента. Вони більш холодостійкі, волога весняна – лімітуючий у нас фактор. Тому ми ще дивимось технологічність, відстань закладки качана. І що нас дуже хвилює, бо в деяких гібридів є при перестої опадає качан. Вибираємо тільки ті, які підходять нам більш технологічно.
Яку пораду ви дали б колегам-аграріям щодо економіки виробництва?
Я б рекомендував кукурудзу, особливо на слідуючий рік, сіять на більших плантаціях і площадях, і все-таки не віддавати її з поля по можливості, а притримати до Нового году, тому що ціна на неї стабільно у світі зростає, попит також. І думаю, щоб отримати більше фінансів, треба чуть-чуть потерпіти.
Якщо окреслити формулу врожаю кукурудзи у вашому випадку, з чого вона складається?
Все повинно робитись вчасно і технологічно.
Дякую, Володимире Олександровичу, за інтерв'ю. Було дуже приємно поспілкуватися.
Завжди будемо раді бачити вас на наших полях.
У фермерському господарстві «Грига» формула врожаю складається з підбору якісного насіння, в основному переважає середньораннє ФАО, ощадливого використання добрив та засобів захисту рослин, також намагання ефективно, вигідно продати вирощений врожай за якомога кращих цін. Жнива завершуються, а досвід, який ми зібрали в цьому сезоні, залишається, щоб допомогти вам вибудувати власну формулу врожаю. До зустрічі в наступних випусках. Попереду ще багато цікавих історій з полів.